Казка Хмаринки-хазяюшки. У мами Хмари було три донечки Хмаринки – Кучеряшка, Сніжинка та Пушинка. Їх так звали, тому що одна з них була схожа на кучеряву овечку, друга на сніжинку, а третя була кругленькою та легенькою. Маленькі хмаринки з цікавістю спостерігали, як мама поливає дощиком рослини, а ті після цього ростуть великими та гарними. І я хочу допомогти деревам та квітам рости красивими, сказала кучеряшка. І я хочу, і я хочу, повторили Сніжинка та Пушинка. Мама Хмара відповіла донечкам. Так у чому ж справа? Бачите ті три галявинки? Оберіть собі кожна по галявинці та щодня потроху, але ретельно поливайте її. Сестри Хмаринки радісно полетіли кожна на свою галявинку. Кучеряшка, Сніжинка та Пушинка лагідно та ретельно полили дощиком свої галявинки та вже з нетерпінням чекали наступного дня, щоб продовжити роботу. Так минуло декілька днів. Але якось Сніжинка, прилетівши на галявинку, вирішила, що занадто багато часу витрачає на неї. Бачу, що квіти і так вже добре ростуть, вирішила Сніжинка. Тому цього разу і всі наступні рази вона вже поливала галявинку так-сяк, а в деякі дні взагалі там не з'являлася. Вчора я дуже добре все полила, тому сьогодні можна й не поливати, розмірковувала вона. У Пушинки також швидко зникло натхнення. Вона, на відміну від Сніжинки, прилітала на галявинку кожного дня. Але щоразу зітхала. Ну чому ж досі немає гарних квітів? Пушинці здавалося, що квіти мають вирости дуже швидко. Не побачивши цього, вона щосили поливала їх дощем та голосила. Мабуть, все марно. А ось кучеряшка щодня літала на свою галявину та поливала її так, як навчила мама, потроху, але ретельно. При цьому посміхалася, уявляючи, якою гарною стане її галявинка.
Прийшов час, і мама Хмара запитала у своїх донечок: «Ну що, дівчатка, покажете мені, якими стали ваші галявинки?» Кучеряшка з радістю закричала: «Так!» А ось Сніжинка та Пушинка опустили очі. Вони знали, що мамі не сподобається те, що в них виросло. Їм самим не подобалося. Коли вони разом прилетіли на галявинку до кучеряшки, то побачили там багато красивих різнокольорових квітів. А на галявинці у Сніжинки квіточки були сухими та тьмяними. Не було чим похвалитися й Пушинці. Її безбарвні квіти похилили голови до калюж з водою. Чому ж у кучеряшки галявинка гарна, а в нас квіточки виросли такими нещасними? Запитали Сніжинка та Пушинка у мами. А це тому, що ви не слухали мене. Коли ви беретесь за якусь роботу і хочете досягти успіхів, то треба дослухатися до порад тих, хто на цьому знається. А якщо бачите, що щось не виходить, то не соромтеся знову попросити пораду. А ще важливо, щоб ви самі вірили в свої сили. Сніжинка та Пушинка все зрозуміли. Вони знайшли нову галявинку, по черзі поливали її так, як вчила їх мама. І скоро на ній виросли прекрасні квіти. Кінець казки.